Друзі, привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto і анонсую нові поставки. Свіжі автомобілі, які тільки-тільки привезли з Європи. В топових комплектаціях зараз покажу. Отже, перше, зверніть увагу і фокусуюсь саме на цій машинці, тому що зараз сезон, холодно, сніг і так далі. Це Nissan Juke з Швейцарії привезли, дванадцятий рік, повний привід підключаємий. Автомат в ідеальному стані в топовій комплектації. Ось такий Nissan Juke. Дуже малий пробіг, сто шістдесят тисяч. В одних руках, завжди був обслужена. Ідеальна машина у всьому. один і шість бензиновий двигун, сто дев'яносто кінських сил, літачок. І економно, по місту до десяти літрів. Безключовий доступ. Отак коротенько покажу вам, яку новинку привезли. Далі йдемо. Opel Astra з Німеччини. Е, в рідкісній комплектації. А чому? Тому що тут двигун атмосферний один і шість бензин. Звичайний атмосферний опельовський двигун. сто п'ятнадцять кінських сил, на яких ставиться газ без проблем. Четверте покоління. І в парі з автоматичною коробкою передач. Хвилинку, машина закрита, відкриваю. Шестиступеневий гідротрансформатор Aisin. Тут є суперфункція підогрів руля, підогрів сидінь, датчики світла, датчики дощу, клімат-контроль, круїз-контроль. Ось така підтримка. Рекаровські такі крісла класні, люк. Спереді парктроніки, ззаді парктроніки. Пробіг двісті, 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 по-моєму, двадцять тисяч. Оригінальний, вся сервіска є, як і в той, так і в цієї машини. Ціна такого Opel буде коштувати дев'ять тисяч. дев'ять плюс десь так. Ну, говоримо дев'ять. Ціна такого Nissan Juke буде коштувати дванадцять з половиною тисяч. Далі йдемо з Німеччини. Два таких Мерседеса Б-класу в класних комплектаціях. Цей ось, в принципі, в топ-комплектації називається Special Edition, панорамний дах, ксенон, спереді парктроніки, ззаді парктроніки, омивачі фар, красивий салон комбінований, автомат, Apple CarPlay, Android Auto, підогрів сидінь, семиступінчатий автомат. Дуже класний стан і дуже економна ця машинка. Це у нас Mercedes-Benz B сто сімдесят, один і сім бензиновий двигун, дві тисячі сьомий рік. Ціна такої машини вісім плюс. Хороша ціна, хороша комплектація. Дуже класний автомобіль. Пробіг там щось двісті дванадцять тисяч оригінальний. Ще один Mercedes привезли, ще й грязний, бачите, теж не помитий. Теж в хорошій комплектації, ксенон, омивачі фар, спереді парктроніки, противотуманки, датчики світла, датчики дощу. дві тисячі восьмий рік, теж B сто сімдесят, з автоматичною коробкою передач, семиступеневою, круїз-контроль, авто, е, що там у нас є? Підогріви сидінь, парктроніки спереді, ззаді. Ось такий салон красивий, нарядний, сірий, світлий. І в комплекті тут іде колеса. Що у нас тут? ер сімнадцять, по-моєму, оригінальні мерсовські на літній резині. Ціна такої машинки теж вісім плюс, один і сім бензиновий двигун, але тут, друзі, в цієї машини дуже малий пробіг. сто шістдесят тисяч. сто шістдесят п'ять тисяч. Дуже класні ці мерсики технічно. Йдемо далі. Це не всі мерседеси, ще є ось такий і такий. Це дві тисячі чотирнадцятий рік, B сто вісімдесят, це вже дизельний, це вже нове покоління. Хороша комплектація, ну це зовсім інша машина порівняно із тою.
Ціна такого автомобіля, ну, звичайно, автомат, ціна такого автомобіля коштує чотирнадцять з половиною тисяч. Є такий Mercedes А-класа, А сто п'ятдесят, один і п'ять бензиновий двигун, теж автоматична коробка передач. Економний, хороша комплектація, парктроніки спереді, ззаді. А, ні, вибачаюсь, немає парктроніків спереді. Авангард, комплектація. Ага, закритий. Закритий. Зараз відкриємо, покажемо. Комбінований салон. Тут, друзі, дуже малий пробіг. Дуже малий. Технічно воно дуже класно. сто, сто дванадцять тисяч. Ось такий комбінований салон. Ціна такого Мерседеса дві тисячі восьмий рік сім плюс. Далі ось свіженький автомобіль. Разом із цими привезли Audi а три з правильним двигуном, з правильною автоматичною коробкою передач. Ще, бачите, грязний, не помили, не підготовили. Значить, це дві тисячі восьмий рік. Двигун один і шість бензин ем пе ай. Автоматична коробка передач, шестиступеневий гідротрансформатор Aisin японський. Ось такий автомобіль. Вся історія по обслуговуванню там на Audi сервісі, все там є. Кому цікаво, приїжджайте, дивіться. Значить, клімат-контроль, підогріви сидінь, шкіряний руль. Audi а три. Така комфортна, приємна машинка. І колір красивий. Якщо помити, дуже красиво виглядає такий синій колір. Далі. Це те, що свіженьке в нас приїхало. Тепер, що у нас є ще тут на майданчику цікаве. Ну, Мерседес я показав. Б-класа і це я класа показав. Ще у нас є, дивіться, така класна Audi а чотири. дві тисячі восьмий рік. З правильним двигуном атмосферним два і нуль бензину, який ставиться газ без проблем четвертого покоління. І дуже хороша ціна, сім плюс. І дуже хороший стан. От закрита.
В універсалі, там по кузову ідеально. Ну, в принципі, по всьому ідеально. Далі у нас є такі ексклюзивні комплектації Volkswagen Polo Cross. Рідко зустрічається. І що саме цікаво, тут двигун правильний. один і шість ем пе ай, бензиновий двигун. Газ ставиться без проблем. Монітор, все як потрібно. Позамерзало все. Ось такий салон красивий, нарядний. Їде дуже класно. Все-таки один і шість бензиновий двигун. Машина невеличка, дешеве обслуговування. Кліренс хороший, ексклюзивна комплектація. Йдемо далі. Є у нас дуже класний народний автомобіль з правильним двигуном, хорошій комплектації. дві тисячі восьмий рік, а точніше, ну, восьмий випуск конвеєра, експлуатація з дев'ятого. Це Volkswagen Passat бі шість, весь у рідній фарбі, що велика рідкість, жодного підфарбування і немає рижиків і так далі, бо часто, е, вони цим грішать. Тут все дуже добре. Хороша комплектація, спереді парктроніки, ззаді. І двигун тут, друзі, один і дев'ять ті ді ай, турбодизель. Перевірений часом. Хороший стан, хороша комплектація. Ціна такої машини вісім плюс. Йдемо далі. Зима. Потрібен повний привід. І у нас дві тисячі дванадцятого року Nissan X-Trail, теж з правильним двигуном. два і нуль дизель, не фарбований. Ну, сніг там і панорама, і, в общем, омивачі фар, і круїз-контроль, клімат-контроль, ну тут так не видно, мабуть. І монітор, камера, там, і, ну, шкіри тільки нема, а так, в принципі, все є. Ціна такого автомобіля і колір ексклюзивний, білий перламутр. Не просто білий, а білий перламутр дуже красиво виглядає. дванадцять плюс. Також є Volkswagen Touran з двигуном один і шість бензин ем пе ай, ставиться газ на нього без проблем, семимісний, бачите, от ксенон є. Останній рік випуску в цьому кузові, обслужений, хороша комплектація, клімат-контроль, круїз-контроль, ось такий салон.
Ціна такого Volkswagen Таурана вісім плюс. Ну, в принципі, основні автомобілі всі вам показав. Всі цікаві і в дуже хорошому стані. Тому, друзі, запрошую вас, кому потрібні такі автомобілі, на цей автомайданчик, який знаходиться Київ, Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось МРЕО. Бачите, прямо біля МРЕО. Всі автомобілі розмитнені, сертифіковані. В будь-який момент, ось прямо тут можна реєструвати. На цьому закінчую перегляд. Ще раз звертаю вашу увагу на цих свіженьких поставках. Джук, Астра, Mercedes B сто сімдесят, один, другий, Audi А чотири, вибачаюсь, А три автомат і Audi А чотири бензин механіка. На цьому завершую перегляд. Дзвоніть, телефонуйтесь, підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, робіть замовлення. Любий автомобіль привеземо з Європи, покриваємо всю Європу. Також виграємо автомобілі на аукціонах США. І в нас, до речі, є в наявності в продажі і американські автомобілі теж. Тому, друзі, підписуйтесь, приїжджайте, дивіться, тестуйте. До зустрічі! У нас два автомайданчика. Один тут, на Миколи Грінченка, вісімнадцять, біля МРЕО. І ці автомобілі знаходяться тут. А другий автомайданчик знаходиться, знаходиться, ви вже знаєте, в Києві на окружній дорозі, Зодчих п'ятдесят чотири. Там теж дуже багато автомобілів. Є теж чого вибрати. Слідкуйте просто за анонсами. Я буду показувати, що, де є, які автомобілі. Сьогодні у нас анонс те, що у нас на Грінченка вісімнадцять.